Має відбутися переорієнтація людей з цінностей виживання на цінності самореалізації, самовираження. Це дуже складно. Тому що от чим відрізняється от ця вся радянська чи традиційно російська ментальність? Щоб тільки не було гіршого. Всі зміни, вони ведуть до гіршого. От лиш би не було війни, тільки би не було війни. Оце основна модель поведінки. Всі зміни, вони погіршують ситуацію. І на цьому дуже успішно паразитують всі ці посткомуністичні еліти, що в Росії, що в Україні. Тому що вони переконують людей, що от будь-які зміни вони справді ведуть до катастрофи, вони ведуть тільки до погіршення. Пропонують фальшиву альтернативу. Добра війна або поганий мир. Ну, звичайно, що люди всі вибирають поганий мир, тому що хто ж хоче доброї війни. Але тим самим елімінується, усувається третя можливість доброго миру. Її ніби не існує. Людям просто навіть не дають про це подумати. Панівний дискурс апелює до речей нібито самоочевидних. І люди приймають це, не задумуючись. І одна революція, і друга, і помаранчева, і теперішня, це все це спроби радше, якби пробити ті греблі, які певним чином стримували якийсь більш-менш натуральний розвиток подій. От, коли нормальний розвиток країни, суспільства заблокований якимись штучними чинниками, то тут накопичується певна якась енергія, і врешті-решт ця вода прориває греблю, так, коли високий тиск дуже. Але це і в одному випадку, і в другому це є спроба радше повернути країну до нормального розвитку, до еволюції. Я не вірю, що революція що-небудь радикально здатна змінити в кращий бік. Вона здатна просто усунути якісь перешкоди, які стримують цей нормальний еволюційний розвиток. Але реально досягнути можна тільки через еволюційний розвиток. Українські революції я особисто трактую як продовження східноєвропейських революцій 89-го року. Фактично українці роблять зараз третю спробу надолужити те, що не вдалося в 91-му, в 2004-му, те, що вдалося нашим західним сусідам, так, чи прибалтам, а нам не вдалося ні в 91-му, ні в 2004-му. Ми робимо третю спробу, так, покінчити, так мовити, з тою всією совєтчиною. І є контекст, але всі ці революції східноєвропейські, вони були зв'язані з потребою модернізації, певної навздогінної модернізації. Тобто там був соціальний аспект, невдоволення, масове невдоволення людей рівнем життя, злиднями, поганою якістю товарів, дефіцитом і так далі. Це перше. Економічне невдоволення, соціальний протест, він був дуже потужний. Ну, польська солідарність, класичний приклад. Був, звичайно, аспект ліберально-демократичний, бажання свободи. Це теж природно для людей бути вільними, так? Мати права, мати захищеність. І цей аспект найбільш наголошується. Всі ці революції, вони представляються як Демократичні, так, насамперед. Але був ще третій, національно-визвольний. Тобто там був дуже сильний антиколоніальний елемент. Вони всі були проти домінації Москви. Моя така суб'єктивна думка. Вже сьогодні, щоб запобігти тим майбутнім якимсь труднощам, вже сьогодні варто було б урядові оголосити, що так, ми збираємося очистити цей регіон від терористів, це наш обов'язок, тому що це населення є зручниками фактично цих бандитів. Але ми не збираємося силою нав'язувати свою владу. Ми очистимо, ми через якийсь час під міжнародним наглядом готові провести в цьому регіоні референдум по районах, очевидно, не по областях, по районах, бо там різні райони дуже є. І якщо ви хочете з нами йти разом в Євросоюз, в НАТО і так далі, ідемо. Не хочете – окей. Проводимо переговори про... Це складна процедура відокремлення, це дуже складно. Але є прецеденти, є Чорногорія, яка відокремлювалася, от веде переговори Шотландія тепер. Це дуже довгий процес. Це не є так, що от, як в Криму там зібралися, проголосували, невідомо як, невідомо хто, невідомо під яким наглядом. Це роками триває, бо треба домовитися про поділ майна, про права меншин, які залишаються там. Там є маса процедурних речей. Але я вважаю, що такі речі варто було би задекларувати вже тепер. Розумієте, тепер ми в ситуації lose-lose. Програв-програв. Що б ми не робили, Україна програє. Тому що якщо ми цього не кажемо, то ми або втрачаємо цей регіон через російську окупацію, або ми його беремо, і ці люди будуть ціле життя нарікати, що от нас окупували, нас силоміць, значить, загнали, а ми цього не хочемо. Коли зробити таку декларацію, ми переходимо в іншу ситуацію, ми переходимо в ситуацію win-win, виграв-виграв. Тому що, що би не сталося, ми в виграші. Заберуть, окей, Бог з ним. Ми втрачаємо там, значить, якісь там промисловість 19 століття, ну, шкода, але що ж, немає ради. Або ми залишаємо цей регіон, але вже з доброї волі, так з власної волі цих людей, з їхнього вибору. Я як послідовний ліберал, розумієте, я все-таки вважаю, що пріоритет має бути за людиною, і людина важливіша від держави, від будь-чого. І якщо на якійсь території, там в Карабаху, умовно кажучи, ну, абсолютно більшість людей ненавидить ту державу, в якій вона живе, ну, то силою їх змушувати жити в Азербайджані, ну, немає ніякого сенсу. Зверніть увагу, що не тільки Україна, а всі ці посткомуністичні держави, вони, в принципі, дуже легко успадкували ідею демократії, бо вона, в принципі, не заперечувалася комуністами. Ну, вона інтерпретувалася по-іншому, так? Але, в принципі, вона не відкидалася. Демократія була, в принципі, хороше слово. Лібералізм був завжди поганим словом. Це гнилий лібералізм. Так? Який епітет застосовувався за совєтських часів до лібералізму? Гнилий. Це західна витівка, яка спеціально спрямована на те, щоб деморалізувати пролетаріат, деморалізувати, значить, нашу комуністичну ідеологію і так далі. Тобто ідеї лібералізму тут ніколи не було, а лібералізм він не менш важливий, тому що демократія без лібералізму – це охлократія. Це, в принципі, ну, грубо кажучи, що таке демократія без лібералізму? Це збираємося ми от всі тут і голосуємо, що там, от, там мене треба з'їсти, наприклад, там, чи от нашого ведучого. І ми всі одностайно проголосували. Це буде демократично? Абсолютно. Абсолютно демократично. Більшість вирішила з'їсти меншість. Але це не буде ліберально, тому що є... Лібералізм говорить, що є певні права, які не вирішуються більшістю. Є певні непорушні права, абсолютні права. Більшість не завжди має рацію. Є певні межі, куди ніяка більшість не повинна втручатися.
Бачите, для себе я виробив, ну, певну модель поведінки, яка була зв'язана з тривалим перебуванням в такому культурно-мистецькому андеграунді. І в ті часи ми дуже захоплювалися східною філософією. Ми читали стародавніх китайців, японців, меншою мірою індійців. Так що у нас якось було, ну, я говорю про те середовище львівське, в якому я виростав, формувався, у нас було відчуття, так мовити, що от ми повинні якби, ну, слідувати своєму дао, так, своєму цьому покликанню. Це треба було відчути якби свою цю дорогу, так, і нею рухатися. Що передбачало також певну якусь відстороненість від цієї всієї суєтності цього зовнішнього світу і більшу зосередженість на внутрішньому. Що просто треба, який висновок я з цього зробив і досі дотримуюся цього переконання, що, мабуть, треба просто відчувати своє якесь певне покликання, от що ти повинен робити, і робити це максимально добре. Я от десь якось вчасно відчув, що я не митець, я просто ремісник, але це теж почесно, це теж відповідально. Бути добрим ремісником – це не менш почесно і, може, складно навіть, ніж бути якимось там геніальним художником. Я от виліплюю свої горщики, опалюю свої горщики, але я стараюся, щоб кожен горщик був дуже добре, якісно зроблений, так мовити. Це якась, ну, моя професійна честь, так мовити, чи що. Я згадаю тільки одну книжку, тому що вона мало відома, тому що до неї більшість людей самі не дійдуть. Я теж не дійшов би, якби мені хтось не порадив. Це такий англійський письменник Джойс Керрі, і його книжка називається «From the Horse's Mouth», в російському перекладі це «Із первых рук». От книжка, яка дає дуже гарну модель такого стоїчного, спокійного підходу до життя, попри різні труднощі, незгоди і так далі. Ну, книжка, яка допомагає жити. От я би це порадив. Але це може бути «Старе море» Гемінгвея, наприклад. Це теж книжка, яка дуже так підтримує в складних умовах. Або «Чума» Альбера Камю. Абсолютно блискуча книжка, яка дуже надається до наших теперішніх обставин.